А ви думаєте, що повернення Донецької і Луганської області неможливо? Утримання, точніше, ну повернення поверненням, а утримання, як ви кажете.
Будь-яку територію е, потрібно утримувати мотивованими військами. Якщо відбуде, коли ми закриємо питання півдня, е, то всі ті сили, вся армія з досвідом, вони будуть сконцентровані в східний напрямок. Та, звичайно, там залишиться частина для оборони, але знову ж, з урахуванням те, що ми говоримо, знищений Кримський міст або втрата його як логістичне значення, це означає, що ми весь, весь південь можемо контролювати повністю нашими військами, звільнені території, а це в свою чергу дасть нам можливість звузити фронт. З другої сторони, звичайно, і для них звуження фронту відбудеться. Але, ну, знову ж питання, які території їм утримувати? Донецьку, Луганську, де вони вичистили майже все чоловіче населення, де вони десять разів пройшлися взад-перед по, по місцевих, які далеко вже тепер не настільки їх люблять, як було раніше. Реально, Україна всипана ж, власне, тілами цих всіх перших. Їх, між іншим, першими були кинули. І знову ж для прориву в двадцять другому році, прориву східного напрямку наших, нашого групування військ АТО. Там спочатку наступали ел де ен ер, оті так звані, мотивовані проросійські е, жителі Донецької і Луганської області. Я їх не можу назвати українцями, бо вони принципово і свідомо йшли проти нас воювати. Вже потім була демобілізація, там їх визбирували, виловлювали і відправили. Тому питання насправді зараз стоїть не стільки, в які, на як, коли ми, верніше, які території мають бути звільнені першими, другими. Питання стоїть, наскільки швидко ми зможемо їх витиснути до дев'яносто першого року. І знову ж, апетит приходить після їжі. Ми ж не знаємо, які будуть у нас план Б, план В і так далі. І чи не попроситься до нас, скажімо, Курська, Білгородська область. Те, що зараз виглядає напівжартом, може виглядати дуже і дуже серйозно. А де гарантія, що не почнуться відцентрові рухи, скажімо, в Росії, і питання тієї самої Курської області стати частиною, чи е, Білгородської, частиною якоїсь там Кавказької республіки під чеченцями і дагестанцями, чи краще все-таки проситися сюди? А у них там теж непроста, непрості стосунки і дотепер, власне, з цими, там ми знаємо постійно скарги тих козачків на утиски, власне, цих земель Воронежської, там, що їх чеченці і дагестанці не то гвалтують, не то постійно експлуатують. Дуже і дуже потрібно підходити до цього тонко, насправді.
А тепер поговоримо про аеродроми у Пскові. Оці атаки на аеродроми, де були пошкоджені військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість. Є тепер інформація про те, що всі ці атаки були здійснені з території Росії. Виникає питання, це робота наших партизан, чи це якісь інші, якийсь інший інструмент, який ми використовували. Тривалий час, коли не було пояснення, коли ми не бачили цього відео удару по авіабазі у Пскові, Здавалося, що це така провокація з боку Росії, щоб все ж таки зазіхнути на, у якості помсти на територію або Польщі, або країн Балтії, тому що, ну, з Латвії, скажімо, чи з Литви там до, до Пскова ближче. Коли той, хто Латвією подорожував, то, то знає, що там ці дороговкази на, на Псков, на Псков. А от як ви вважаєте, що, наскільки ви оцінюєте вдалу цю операцію і попри е, острах президента, що ми можемо позбутися союзників у разі, якщо ми будемо переносити війну на територію Росії, що це може якось вплинути на союзників. А якщо ми будемо використовувати виключно наш військовий арсенал, наші власні дрони, над виробництвом яких надзвичайно успішно працюють українські інженери?
Е, почну, знаєте, з кінця, власне. Війна на території Росії вже є. Е, не в таких масштабах, як би ми хотіли, але вона є. Кожний день палає. Навіть якщо раніше це були тільки нічні спалахи, то от навіть якщо відслідковувати сьогодні, вчора, в день безперервно десь спалахує.